Преблагословенного, натхненного і файного дня суботи. Не можемо хоч щось знімати, лише так де якийсь тут куточок, бо дуже близько до фронту. Попросили нас, аби <clears throat> не видавати ніякі локації. Хоча вже відео знімаю сьогодні, на завтра, на суботу, але вже вітаю всіх. <laughs> Вже трошки дивно тут колядуємо і військовим, і цікаво, що ми прийшли їм з надією, з благословінням, а вони нас підтримують і нас благословляють. От ми вчора говорили з одним паном Антоном, і так нас підтримав. Він каже декілька речей. Перше, він ніколи не сумнівається в перемозі. Ніколи. Тобто, якщо там в нього є навіть побратими, у яких руки опускаються, він сам віруючий, він кожного дня молиться. Навіть ми там, я вже лягав спати вчора на такій смішній розкладушці військовій, то він ще там ще з одним братом молилися вервицю, уявляєте, молилися, я під їхню молитву засинав. І він каже, ніколи не сумнівайтеся у перемозі. А друге, він каже таку дивну річ: я не тримаю зла на наших ворогів. Чого? Не тримаю зла, бо вони нас, по суті, підняли. Вони, каже, по суті, зорганізували нас. Не, вони, як би це не було дивно, і які би не були втрати, так, але все ж таки, каже, ми ожили. Тобто ми як нація ожили. Уявляєте, він з 14-го року воює, але він каже, що ніколи себе так не відчував ні українцем, ніколи себе так не відчував, власне, спільним з усіма братами і сестрами і тут, на Сході, і там, на Заході, і в кожному куточку України. Тому дві речі. Ясно, що не будемо тепер писати петицію, як ми сильно дякуємо росіянам, не мусимо. Але молимося, аби покаялися і навернулися. Але насамперед це, перше, не опускаємо руки. Послухайте, цікаво, що тут ти майже ти не чуєш у військових, аби в них руки опускалися. Не робимо так. Воюємо, боремося. А друге, це, власне, дякуємо Богові за те, що тримаємося разом і дає нам таку згуртованість. Не? І дякуємо таким, як Антон, наш брат військовий, дякуємо таким, як інші наші рідні і близькі, власне, які тут воюють, не? Ваші брати, сестри, вуйки, тітки, нехай будуть благословенні для того, аби не опускати руки, і для того, справді, аби кожна біда, і ця біда, яку сьогодні переживаємо, давала нам ще більше об'єднатися, давала нам ще більше стати справді братами і сестрами через Христа нашого Господа, незважаючи на всю війну і на всі бойові дії. Так що дякуємо, пан Антон, за добру ідею, дякуємо за підтримку. Ми прийшли надію принести, а нас ще більше підтримали і зарядили. Збираємося ще більше далі. Воюємо. Що лише вміємо робити, те робимо для того, аби перемогу наблизити. І хто знає, може, вона буде сьогодні, а може, завтра. Дай Боже, надіємося з Ісусом новонародженим якомога швидше. Майтеся файно, мир вам!